Слава Ісусу Христу! Знову поступили питання від наших парафіян, і я хочу дати на них, постараюся дати на них відповіді. Перше питання: що може зробити Католицька Церква для перемоги України в сучасній війні? Ну, війна – це завжди є горе, і церква молиться завжди за мир. Кожне богослужіння в церкві починається з молитвою за мир. Е, тому що лише в мирному суспільстві, мирне, коли є мир, суспільство може розвиватися і е, також зростати і в чеснотах, і в Божій благодаті, і прямувати десь цим шляхом спасіння. Е, війна – це вже великий виклик є, і це велике горе, і це причина також багатьох страждань, і також смертей, тому горя, тому що може робити церква? Найперше, церква, ще раз кажу, молиться за мир. Тобто церква молиться. Церква молиться також, якщо мова йде про нашу сучасну теперішню війну, в якій Росія як агресор посягнула на незалежність і порушила мир в нашій батьківщині Україні. Через те церква молиться за наших військових, воїнів, захисників, які захищають свій народ, захищають свою батьківщину і які борються, щоби знову привернути, повернути мир в наше життя. Тому церква молиться за наших військових, вона молиться, що Господь дав їм відвагу, мужність е- протистояти агресорові і дав силу також його перемогти, щоби знову встановити мир в країні і в нашому народі. Церква також допомагає людям, які страждають від війни. Мільйони людей виїхало з України. Зараз вони є за кордоном. І в цих країнах дуже часто саме католицька церква надає їм прихисток, допомагає їм, щоб їх, щоб вони влаштувалися. Це переважно мами з дітьми чи люди похилого віку.
Церква допомагає їм найнеобхіднішими речами, житлом, щоб люди могли цей час, поки триває війна, змогли також якось нормально, менше більше нормально жити. І також церква допомагає тим, які в зоні безпосередньої бойових дій. Найперше допомагає гуманітарною допомогою, надсилаючи чи роздаючи продукти харчування, надаючи медикаменти, різні речі також, які людям необхідні є, щоб допомогти людям пережити цей час війни. Допомагає також особливо тим, які постраждали від війни. Зараз, коли звільняються території, церква також допомагає тим людям, які звільнилися, які потребують особливої також підтримки, допомоги. Церква їм в цьому допомагає. <clears throat> Крім цього, також в церкві є священники-капелани, які супроводжують наших військових під час також бойових дій. Тобто священники проводять богослужіння, моляться з ними, звершують також святі таїнства, щоб таким чином допомогти і підтримати наших військових, щоб в цих також нелегких обставинах війни допомогти їм психологічно, душевно, духовно також пережити ці всі випробування і також труднощі, з якими вони стикаються. Бо війна – це все ж таки смерті, вбивства, і люди, люди також шукають на це відповіді. І священники якраз допомагають нашим військовим, як з християнської точки зору <clears throat> їм трактувати оці ці нелегкі випробування під час війни. Ще раз повторюю, що війна – це є велике горе, тому церква завжди молиться і старається все зробити, щоб війни не було. Але як вона прийшла на нашу землю, то церква також допомагає захисникам, щоб вони стали на захист батьківщини, щоб вони захистили свою землю, свій народ і щоби знову привернути мир в нашій країні.
Друге питання. Чи є особливі обряди для того, щоб захистити людину на війні від загибелі, поранення чи полону? Ну, спеціальні обряди, <clears throat> як, як і в будь-якій іншій ситуації життєвій, дуже важливо є, в якому духовному стані перебуває людина. <clears throat> Так само і військовий, який перебуває на війні, воїни, захисники, також дуже важливим є, чи це віруюча людина, чи невіруюча. І віра допомагає людині також, також в цих важких обставинах воєнних, допомагає в якому плані? Що людина надіється не лише на себе, на свою зброю, на своє вміння, на свої можливості, це також дуже важливим є, але віруюча людина, вона найперше звертається до Бога і просить Його захисту. Як є приповідка, що Господь кулі носить. Тобто людина віруюча, вона просить Господа, щоб захистив її, чи від поранення, чи від смерті, чи від полону так само. І без сумніву, що Господь також цю молитву вислуховує, Він також допомагає такій людині. Тому дуже важливим є, щоб наші захисники, воїни, чи перед кожним боєм, чи кожного дня, як вони встають, звертаються в молитві до Господа, просити Його захисту. Думаю, що також важливо є, коли військові тільки призиваються на, на захист, щоб вони перед тим прийшли до свого священника, пароха, духівника, щоб вони прийняли святі таїнства, тобто щоб вони посповідались, запричащались під час Божественної літургії, просячи в Бога під час літургії також його захисту, щоб вони також взяли благословення в духівника іти на захист своєї батьківщини. Це благословення, воно також має велику силу, Божу силу. <clears throat> І е, варто також зі собою взяти чи якусь іконку, чи хрестик, щоб мати постійно зі собою, е, щоб це допомагало, е, пригадувало, щоб звертатись до Бога, просити Його захисту. І тоді людина, цей воїн, він завжди буде відчувати ту присутність Божу, що Господь його охороняє. І дуже багато випадків також є в теперішніх обставинах, коли Наші військові діляться тими моментами, з яких вони з великих, під час великих обстрілів вони залишилися живими і завдячують це саме Богові, що вони на нього надіються і до нього звертаються. Тому я би порадив просто всім нашим захисникам, щоб вони з вірою, з молитві просили в Господа Його захисту, Його охорони, Божої охорони, і Господь буде їх охороняти. Третє питання. Чому така несправедливість? Одні народжуються здоровими, живуть щасливо, в достатку, а в інших буває все навпаки. Народжуються діти з хворобами, живуть в бідності, помирають рано. <clears throat> Чому така несправедливість? Я би не сказав, що це несправедливість, швидше це є закономірність. Чому? Тому що коли ми поглянемо, почитаємо Святе Писання, створення світу, створення людини, Господь створив людину, щоб вона була щасливою. Не для того, щоб вона була нещасливою, але щоб вона була щасливою. І в тому місці раю, в якому вона перебувала, вона перебувала з Господом і була щасливою. Через що втратила людина це щастя? Через те, що вона не послухала свого Творця, не послухала Господа і, відповідно, і вчинила гріх, скуштувавши цей плід з дерева пізнання добра і зла. І ось цей переступ, через те людина втратила це щастя, і через те вона також втратила цю, цей внутрішній якийсь мир, вона втратила це блаженство перебувати з Богом. І як наслідок цього непослуху, цього гріха, відповідно, прийшли, Святе Писання говорить про страждання, про важку працю, про терпіння, які чекають людини, людину. Тому саме гріхи, вони є причиною цих наших нещасть в, гріс... в житті. В Євангелії також є різні епізоди, коли Христос оздоровляє різних недужих. Пригадаємо собі момент про сліпонародженого, коли апостоли питають учителю, хто згрішив, він чи його батьки? Тим самим десь вказуючи, що причиною нещастя якоїсь хвороби можуть бути гріхи самої людини, гріхи його батьків. А Христос каже, ні він, ні його батьки не згрішили, але щоби на ньому Проявилася слава Божа. Ось навіть такий маємо випадок, що Господь оздоровляє цього сліпонародженого, і в цьому проявляється якраз сила Божа, щоб Господь пові... щоб народ повірив в Ісуса як Спасителя світу. Так само і в нашому житті причиною цих хворіб, нещастя можуть бути різні причини, чи гріхи самої людини, чи інші якісь ситуації. Тому мені здається важливо, щоб ми не нарікали на Бога і не, не перекидали на нього обвинувачування, що Він винуватий є в цьому. Господь не є винуватий в наших нещастях. Він е, хоче, щоб людина була щасливою. Він все робить для цього. Він послав також свого Сина, Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоби людину знову ж таки вивести з цього стану гріха, терпіння і страждань, щоб знову їй повернути це щастя. Тому в житті кожної людини дуже важливим є, щоб людина перебувала в благодаті Божій, щоб вона слухала свого Господа, щоб вона жила за Його Словом. І тоді вона перебуває в Божому, тоді Боже благословення є з нею. Тоді це благословення також є в сім'ї, в батьків, дітей. І людина тоді, наскільки це є можливо тут на землі, вона є також щасливою. Навіть якщо вона має якісь випробування, труднощі, то це допомагає їй пережити їх також достойно і гідно. І вони не приносять людині, <clears throat> не доводять людину до якогось відчаю там, чи <clears throat> якоїсь такої трагедії, депресії і так далі. Але людина віруюча, вона це навіть терпіння вона переживає, як, скажімо, чи покуту за свої гріхи, як покаяння за свої гріхи. І вона з цього також отримує духовну користь. Це дає, через це Господь також дає їй силу, щоб пережити навіть ці труднощі. Тому <clears throat> моя порада для всіх, щоб старатися в житті слухати Господа, жити за Його Словом, <clears throat> приймати святі таїнства. І тоді ми будемо також переживати це щастя в тому земному житті. І також це щастя в вічному житті. Наступне питання, четверте. Якщо іноді людина матюкається, тут немає ж чогось дуже страшного. Ну, матюкання – це зле, зле слово. Це не є добре слово. Це є все ж таки зло, яке виходить з уст людини. І воно також Чи матюкання, чи проклони, коли людина проклинає когось. Це є зло, яке вона виявляє, проявляє по відношенню до іншої людини. Тому Господь також окрему заповідь дав: не свідчи неправдиво на ближнього свого, в яку також відноситься якраз і злослів'я, щоб людина не злословила. І так само матюкання. Коли людина матюкається, вона говорить недобрі слова, злі слова, і тим самим вона, <clears throat> вона також втрачає, вона фактично також робить гріх, це є гріх, а через гріх людина втрачає також Божу благодать. Тому церква про це говорить, щоб перестерігає людину, щоб вона не злословила. Не тільки церква, сам Христос каже, Господь також, щоб людина не злословила, щоб вона не говорила злі слова, щоб вона старалася говорити добрі слова. Бо саме е- тоді вона живе згідно з тої природи, згідно природи, яку Господь е- дав людині під час е- творячи її, щоб людина говорила і чинила добро, те, що є добре, а не це, що є зле. Тому кожна людина також повинна старатись, щоб в житті не говорити злих слів, уникати, працювати також над собою, щоб їх не повторювати, не наслідувати тих, які саме так поступають. І цю чесноту, працюючи над собою, можна дуже легко здобути, і тоді ми є тими, які говоримо добрі слова, і людина тоді, по-перше, також і себе добре почуває внутрішньо і духовно, і душевно. І навпаки, коли ми робимо злі, говоримо злі слова, це також відбувається на стані нашої душі. Тому варто, щоби ці слова не говорити, позбуватися їх, працювати над собою, щоб такі звички, як хтось, якщо хтось має таку звичку, щоб її позбутися, і тоді людина сама переживе, наскільки вона є е, більш буде задоволеною життя, і ті от люди, які її оточують, також будуть її зовсім по-іншому і добре будуть її сприймати. Наступне питання п'яте. Як дізнатися, чи померла людина є в раю, в чистилищі чи в пеклі? Ну, це питання один Господь знає, де є людина, куди вона потрапила. Але ми також можемо з життя людини Можемо також бути, мати якусь, якесь переконання, гарантію, що вона, скажімо, потрапила до Небесного Царства. Якщо людина в житті старається, є віруючою людиною, старається подобатися Богові, слухати Його волю, жити за Його волею, дотримуватись Божих заповідей в житті, з любов'ю ставитись до інших, без сумніву, що така людина, чому вона би мала бути покараною? Господь її нагородить за це її праведне життя. Якщо ж людина навпаки живе в пристрастях, в гріхах і не кається в цьому, але вперто в цьому перебуває, ну, звичайно, що така людина, важко їй е- сказати, що ця людина піде до Небесного Царства. Але в будь-якому випадку Господь є милосердний, тому ми за наших померлих повинні молитися. Чому церква молиться за померлих? Саме випрошуючи в Бога прощення їхніх гріхів. Тому дуже важливим є, щоб ми за наших рідних молилися, щоб ми просили у Бога також прощення їхніх провин, і Господь також цю нашу молитву Він вислуховує. І навіть тоді, якщо людина, скажімо, не відпокутувала всіх своїх гріхів за життя, ця наша молитва, наша жертва, вона, через неї Господь прощає цій людині і очищає також її душу, щоб прийняти до вічного небесного життя. Тому дуже важливим є, щоб кожен з нас в житті найперше, що був віруючою людиною, щиро, глибоко віруючою людиною, старався жити за заповідями Божими і прямувати цим шляхом спасіння і отримати вінок нагороди у вічності, вічного, щасливого небесного життя. Наступне питання шосте. Через який час після народження дитини її краще хрестити? Церква заохочує, щоб якнайшвидше хрестити дитину. Переважно я так з досвіду бачу, що через два тижні навіть батьки стараються, щоб похрестити дитину. Чому? Тому що це також дуже важливим є, щоб дитина якнайшвидше перебувала в Божій благодаті. Через таїнство хрещення дитині прощається первородний гріх, змивається цей гріх, і вона звільняється також від будь-якого якихось злих впливів, які могли мати на дитину, скажімо, під час після народження.
<clears throat> Тому церква заохочує, щоб якнайшвидше хрестити дитину, щоб вона прийняла цю благодать хрещення, і щоб таїнство, та й в нас відразу таїнство миропомазання, прийняло також благодать дари Святого Духа. Тоді дитина перебуває в цій Божій благодаті, і Господь її охороняє і благословить в житті. Тому моя порада, щоб якнайшвидше дитину хрестити, не відтягувати на якийсь довший проміжок часу. Сьоме питання. Як ставиться Католицька Церква до можливості існування інопланетян? Так, як церква ставиться до інопланетян? Ну, знову ж таки, давайте звернемося до Святого Писання. Чи Святе Письмо говорить нам щось про інопланетян? Ніде ми про них згадки в Святому Письмі не знаходимо. Господь в Слові Божому, об'явленні Божому, Господь чітко об'являє, що Він творить світ, Він творить також і планети, всі є створені Богом, і Він творить також, скажімо, цей тваринний світ і людину, як вершину свого творіння, розумну і свідому. Він творить людину. Він також створив ангелів, тому церква все ж таки придержується Божого об'явлення, що Господь говорить про нам, про Всесвіт, про Вселенну. В ньому не згадується про ніяких інопланетян, тому і церква про них нічого не говорить, і немає підстав, щоб вважати, що інопланетяни є. Ось. Тому ми повинні старатись не боятись там когось, кого немає, але жити вірою, жити згідно Божого закону, і Господь буде нас благословити в житті, і немає підстав комусь боятись там когось і, і думати, що хтось там нам, невідомо хто нам там загрожує, чи крім нас ще хтось живе. Ну, згадки в цьому про це в Святому Писанні немає, тому е, я думаю, що немає змісту також про це говорити і е, якось розвивати цю тему. Ми повинні, як люди, як вершина творіння, повинні бути тими, Гідно виконувати те, до чого Господь нас покликав і створив, щоби управляти цим світом згідно Божої волі, тобто чинити добро, творити добро. І тоді це добро поширюється, і ми, як люди, виконуємо також свою, своє завдання чи своє покликання, те, яке Господь дав нам, створивши нас. Наступне питання. Чи можна вірити астрологічним прогнозам, які дають в інтернеті? Ну, астрологічні прогнози. <clears throat> Від чого залежить, скажімо, успіхи людини в житті, доля людини, чи вона залежить від астрологічних прогнозів? Без сумніву, що вона від цього не залежить. Вона залежить від віри людини і від життя людини. От, ось від чого залежить успіх і доля людини. Господь створив людину, щоб вона була щасливою, і тому, наскільки людина є, живе згідно Божих заповідей, настільки вона є також щасливою. Так само і в наших таких чисто життєвих ситуаціях, життєвих моментах, як людина щось хоче досягнути, вона найперше повинна запитати, чи це є добра справа. Якщо це є добра справа, і, то вона може її робити, просити Бога допомоги, Його благословення, і якщо це корисно для людини, Господь її буде благословити в цьому. Якщо це не корисно для неї, Він може їй не сприяти в цьому. Але в будь-якій добрій справі Господь завжди людині буде допомагати, буде їй сприяти. Тому я би все ж таки казав, щоб ми в наших, в нашому житті не планували своє майбутнє через читаючи астрологічні прогнози, але щоб ми планували своє життя раціонально, щоб ми е- перевіряли, чи воно, чи це, що ми хочемо, чи воно є добре, чи воно є згідне зі Словом Божим, чи воно не противиться волі Божій, і просили в Господа благословення, і робили всі старання, всі наші, прикладали всі наші зусилля, здібності для того, щоб осягнути це, і Господь буде нам в цьому допомагати. Дякую за увагу всім.